Мене звати Богдан, я агроном підприємства Кавецького ФГ. Нами було придбано даний плуг KUHN VARI-LEADER 8 корпусів. Рішення по придбанню ми приймали після демопоказу. От, так як хотіли подивитися на роботу плуга, бо маємо в господарстві Вогельнот, маємо Пьотінгер. І от прийняли рішення, що на нашій землі нам потрібно ще один плуг, щоб закривати вчасно нашу площу. Основні критерії при демо ми ставили — це якісне заорювання пожнивних решток. Ми робили показ на полі, де була падалиця ріпаку, тобто це був як сидерат, і в принципі плуг відмінно закрив поле, зробив картинку, як то кажуть, чорну землю. І плюс ми пробували, теж була якби задача, щоб цей плуг можна було агрегатувати із трактором меншої потужності, а саме Вальтрою, в якої 200 сил. Тобто для цього ми зняли два крайніх корпуса, зацепили плуг до Вальтри. І, в принципі, по Вальтрі також питань не було, вона з роботою справилась. І от ми отримали такий, скажімо, як універсальний агрегат, що якщо в нас десь трактор задіяний на других роботах, ми можемо підцепити до меншого і поїхати і робити роботу. Так, в цілому по плугу, що сподобалось, це гідравлічна система захисту, тобто немає болтів зрізних. Механізатору легше працювати, тобто десь, якщо він наїжджає на камінь, захист працював, йому не потрібно вилазити з кабіни і міняти болти. Ну і плюс теж, що удобство, що корпуса всі також виставляються гідравлікою. Тобто по плугу ми, якби, в принципі, всім задоволені, поки нарікань нема. Відпрацювали ним приблизно, ну, десь до 1000 гектарів. В принципі, мене як агронома все задовольняє. Тобто, ну, по якості оранки питань взагалі немає.
Мене звати Богдан, інженер з компанії KUHN Україна. Приїхали в даний момент на дефектування плуга. Перше, що ми дивимося, це на стан робочих органів. Так як плуг у нас відпрацював вже близько 1000 гектар, в господарства переважно піщані ґрунти, у них вже робочі органи замінені. Долото передплужника ще рідне стоїть. Плюс, так як у нас стоїть не супермарафон, у нас менше ресурси на долото. Тобто супермарафон буде більш покращений ресурс долота. Ну, далі по стану плуга я скажу, що плуг практично новий, по ньому не видно зносу, там якихось необхідних запчастин. Єдине, що є невеличке напрацювання на корпусі першого корпусу, так як перший корпус сприймає найбільше навантаження в роботі. У нас в цьому плузі є гідравлічний захист, і у нас перший корпус часто сприймає навантаження. Тобто, і тут ми маємо невеличкий знос. Ну, при напрацюванні близько 1000 гектарів вже потрібно подивитися, в якому стані у нас знаходяться втулки, хоча б візуально, чи у нас немає люфта. Далі ми можемо подивитися на поворотні шарніри, в якому вони стані, на циліндри, чи у нас немає підтікань на гідроциліндрах. Далі втулки так само на шарнірних з'єднаннях, біля колеса. Це все потрібно перевірити. І так само, як я вже наголошував, з'єднання корпуса з рамою. Так як корпус у нас так само працює. І так само перевіряємо ще гідроциліндри на захист плуга, ну, на захист корпуса. Там так само є мастило, не мастило, а гідравлічне масло, і чи немає підтікань. Далі також необхідно перевірити стан системи гідравлічного захисту. Тут стоїть у нас система VariBar, з тиском працює до 150 бар, тобто це навантаження до 1300 кг на корпус. Тобто так само потрібно перевірити герметичність цієї системи, справність. Далі ще в нас є циліндр на зміну ширину захвату. Тобто особливість цього плуга є те, що оператор може з кабіни трактора змінити ширину захвату кожного корпусу. За рахунок цього циліндра і тяг всередині рами. Далі в нас є циліндр на встановлення глибини оранки. Також перевіряємо, чи немає ніяких підтікань, чи він сухий. І так само у нас є ось, і дивимося візуально, чи у нас немає ніяких пошкоджень спрацювання.
Далі дивимося ми стан у нас, в якому стані вісь колеса. Тому що колесо сприймає у нас велике навантаження при переїздах. Тобто на це потрібно звернути увагу. Ну і в принципі тоді ще дивимося на затяжку корпусу. Тобто після перших 50 годин і далі можна наступних кожних 200 годин перевіряти затяжку кожного корпуса.